Шкода мені людей, які впевнені, що, спираючись на знання людства і на власні здібності, можна пояснити майже все. Така впевненість губить їх, губить, бо вони вперто втрачають важливі таланти, даровані Богом, такі як знати, аналізувати, пояснювати. Втрачають, бо не користуються ще одним дуже важливим талантом – слухати. Господь Бог відкрив мені вухо, і я не заперечив, не відступив назад. Передає нам Ісая інформацію про Спасителя більше, ніж за 7 століть до його народження. Ісаї 50,5. Бог через пророка розкриває можливість слухання. Слухав та не заперечував Ісая. І слухав Отця та не заперечував сам Христос. Без слухання Бога всі таланти помирають, бо людина віддаляється від джерела, яке живить, і таланти всихають, а з ними й людина. Кожна людина має свої розумові здібності. І мені дуже шкода тих людей, які вважають, що вони на ніщо не здатні. Бог дав достатньо кожній людині, щоб вона отримала те, що належить отримати дітям Божим. Достатньо крихти знань і вміння аналізувати, окроплених вірою, щоб вийти за межі людських умовностей і отримати знання та силу, яка перевершує самі високі темні знання і земну силу. Великі знання, малі знання – все це умовності, які є пустотою у порівнянні з тим, що людина може отримати, слухаючи автора світу. Бог кличе і дає силу тим, хто його слухає. Про таких апостол Павло говорить: «Погляньте, браття, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних, але Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоб скасувати значуще». 1 Коринтян 1, 26-28. Тож прийде мить, і ті, які вважають себе значущими, будуть посоромлені та скасовані. А ті, хто вважав себе за ніщо, але знайшов в собі силу навернутися до Бога і слухати Його, отримають творчу силу і владу. І багато хто з перших будуть останніми, і останні першими. Матея 19:30. Підніміть очі ваші до небес і подивіться на землю вниз, бо небеса зникнуть, як дим, і земля постаріє, як одяг, і жителі її також вимруть, а моє спасіння буде перебувати вічно, і правда моя не перестане. Ісая 51:6. Я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя. Дратують людські гріхи. Ой, дорогі мої, як дратують. Не знаю, як вас, а мене дуже. Часом, щось зробив би тій людині, щоб вона перестала грішити. Та я на старості років став розумнішим і хоч трошки мудрішим. Не поспішаю рвати та метати. Добре знаю святе письмо і пам'ятаю слова Божі: не судіть і не судимі будете. Пам'ятаю і не суджу, принаймні стараюся не судити. Але щось треба ж таки робити з цією людиною. Їй ще треба пояснити, що вона не права. Особливо, коли в мене все кипить від її гріхів. Добре, що знаю Писання. Знаю, що один у нас суддя. Хапаю подумки ту людину і тягну її до Господа. Добре, що Він завжди поруч і ніколи не відмовляє. Кричу: Господи, Ти подивися на цю людину, на те, що вона грішна чинить. Хіба так можна? Ні, не можна, погоджується Господь. Тому якщо вона грішна, а ти без гріха, то кидай і далі в неї каміння. І схиляє свою голову, відводячи від мене погляд. Погляд Господа. У ньому стільки любові, що все всередині перевертається. Страшно відчувати його на собі, але ще страшніше, коли він його відводить. Життя зупиняється і повстає вся мерзота, яку я творив в своєму житті.
Страшно вже не за іншу людину, страшно за себе. Хочеться тікати, як втекли від Господа книжники та фарисеї, а можливо, і не від Господа. Та не тікаю. Прошу, Господи, прости. Господи, дякую Тобі за те, що Ти поставив переді мною зеркало, і що в гріхах іншої людини я зміг побачити свої. Змилуйся над нами грішними. Прости мені і цій людині. Господи, спаси нас. Спаситель поруч, завжди поруч. Він дає нам своє слово. Коли пам'ятаємо слово і прагнемо виконувати, навіть в пориві гніву, то наша внутрішня буря змінюється на мир, в якому все займає своє місце. Маєте бажання перевірити? Обов'язково перевірте. І будьте щирі до кінця. Хто з вас без гріха, перший кинь камінь. Господи, дякую Тобі. Амінь. Розкажу вам сучасну притчу про телефон. Просив би, щоб ви вдумалися в ці слова. Одного разу Господь наш Ісус подарував чоловікові телефон і сказав: як будеш мати радість, подзвони, щоб і я потішився з тобою. Як будеш мати смуток, не соромся, звертайся. Я розділю твій смуток з тобою, дам тобі пораду, потішу тебе. Коли просто захочеш поговорити, подзвони і поговори зі мною. Чоловік дуже втішився телефоном, адже він був абсолютно новим, унікальним, не схожим ні на який інший. А головне, в ньому був записаний лише один, але дуже дорогий контакт. Контакт до Господа Ісуса. Йшли роки. Телефон швидко наповнився безліччю програм. Часто ці програми не мали ніякої користі, але такі програми мали друзі, і чоловікові якось було соромно, маючи телефон, не мати програми, яка там є в когось, та і пам'ять телефона дозволяла завантажувати і завантажувати. Він не хотів відрізнятися від друзів, бути білою вороною.
Заставка також була змінена. Замість чудового вигляду Едемського саду там тепер красувалася новенька машина, котра навіть ще не зійшла з конвеєра, і великими буквами було написано: «Ти ціль мого життя». Так йшли роки. Чоловік користувався телефоном постійно, робив фото, знімав відео, вів свої канали, блоги, мав безліч підписників в соцмережах. Часто, шукаючи номер когось знайомого, прогортував і зупинявся на номері Господа Ісуса Христа. На його обличчі з'являлася посмішка. В мене є номер до самого Бога. Та він щоразу шукав не цей номер. Були в житті хвилини радості, і він, швидко прогортаючи цей найдорожчий запис в телефонній книжці, телефонував комусь, щоб поділитися своєю радістю. Коли випадали хвилини переживань, в нього на цей випадок також був товариш, котрий міг його вислухати, а якщо не той, то інший або ще інший, який якось його зрозуміє і щось та й порадить. Коли чоловіку хотілося з кимось просто поговорити, він заходив на свою сторінку і починав писати блог, або включав камеру і записував відео. Одного разу випала чоловікові нагода, шанс укласти вигідну угоду. Ось він уже, відчуваючи свою частку із вигоди, готується підписати контракт, як раптом задзвонив телефон. Чоловік неохоче потягнувся до нього. Ну, от в такий непідходящий момент. На телефоні дзвонив Господь. Чоловік спочатку зніяковів, а потім, згадавши про важливість своєї справи, скинув дзвінок. Тільки він потягнувся до аркушу, як телефон знову задзвонив. Чоловік нервово скинув. Компаньйони почали переглядатися між собою, чи, бува, не передумав, але ж справа така вигідна та стільки прибутку. Чоловік знову потягнувся ставити свій підпис, але телефон знову почав дзвонити. Він поглянув і, опанувавши себе, натиснув автовідповідь. Я зараз зайнятий, перетелефоную пізніше.
Ще кілька секунд дивлячись, щоб пересвідчитися, чи повідомлення відправлено, він поклав телефон біля себе і, зробивши широку посмішку, взявся виводити свій підпис на аркуші. Договір укладено, стан ейфорії захопив всіх учасників, ну і, звісно, святкування. А як же ж без цього? Чоловік вийшов на вулицю і згадав про свою обіцянку. Набрав номер, проте почув голос. Абонент зараз не може прийняти ваш дзвінок, перетелефонуйте пізніше. Задовольнившись цією ситуацією, очистивши, так би мовити, власну совість, чоловік повернувся до святкування. На ранок телефон задзвонив. Чоловік неохоче потягнувся до нього, оскільки вчорашнє святкування залишило слід у тілі й в думках, які було важко позбирати. Телефонував бухгалтер. Він повідомив, що їх компанія збанкрутувала і переходить у власність компаньйонів, з котрими вчора він, так би мовити, уклав вигідну угоду. В цій угоді був один пункт, який чоловік опустив, оскільки був засліплений сумою, яка жирним курсивом була прописана майже через увесь текст угоди. Він сів на край постелі, тримаючи обома руками голову. Пробував збирати в думках залишки вчорашнього дня та марно. Та ось його осінило. Я не дочитався, бо мене відволікали. Він швидко вхопив телефон та почав набирати номер. Номер був зайнятий. Чоловік скинув дзвінок. Поспіхом вхопивши розкиданий одяг, почав збиратися в надії, що поїде й зможе виправити ситуацію. Прийшла СМС. Абонент вже завершив свою розмову, ви можете йому перетелефонувати. Та чоловік вже знав, куди їхати та що говорити. Кинув телефон у кишеню і поспіхом вибіг з будинку, сів в авто та рушив. Дорогою він тримав телефон і нервово на нього дивився, звинувачуючи вчорашній дзвінок у всіх своїх сьогоднішніх негараздах. Раптом він не помітив крутого повороту і вмить авто злетіло в кювет.
Чоловік відкрив очі, він відчув, як по чолі стікає тепла кров. Поворухнутись було не в силу, все тіло боліло, він втрачав свідомість. Майнула думка. Так у мене ж є номер до Бога. Він потягнувся до телефона, та телефон був розбитий вщент. Дорогі мої, телефон – це наша душа, чиста, нова, унікальна. Вона має від самого свого початку єдиний правильний контакт зі своїм Творцем. Часто ми нашу душу наповнюємо різним непотребом, а особливо поповнюємо її гріхами. Наш найдорожчий контакт в телефонній книзі поступово витісняють інші люди, часто недоброзичливі, які зводять нас із правильної дороги, створюючи нам в житті різні корисливі для себе ситуації. А ми згадуємо про Бога тільки коли потрібно за щось дорікнути. Та ж Він дав нам своє слово, щоб ми не потрапили в пастки. Він постійно кличе нас до себе на розмову. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені. Та, на жаль, ми засліплені вигодами цього світу, не розуміємо, що вартість цього всього – наш контакт з Отцем та розбита душа. Амінь.